Дуже символічно вийшла наша дорога в колонію. Завантажили в столипінські вагони і депортували на Урал вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Дорога тривалістю тридцять годин у нас викликала ті самі емоції та спогади, що й розповіді старих про страшні сторінки історії нашого народу. Історія повторюється. Дурні вчаться на своїх помилках, а розумні на чужих, говориться в народній приказці. Але ця спадкоємиця безбожного ес ер ес ер навіть на своїх помилках не здатна вчитися. А ми свою історію вивчали добре і пам'ятаємо, що колись могутній ес ер ес ер не зміг зупинити повернення кримськотатарського народу додому, завадити збереженню релігії і культури, не зміг приховати всю загальну брехню, що навісив на нас. Тому по всьому тюремному шляху, кожному наглядачу, будь-кому, хто намагається дізнатися, за що ми сидимо, з такими страшними статтями та дикими термінами, говорю: ви повторюєте свою антигуманну та імперську політику, а ми повторимо за допомогою Всевишнього наше ненасильницьке повернення додому і піднесення правди та істини. Бійтеся міжнародних трибуналів та швидкої Божої кари за материнський біль, дитячі сльози та безневинну кров. І не кажіть, що ви тут ні до чого. Воістину, якби не ви та ваше мовчазне служіння в беззаконні, то не зміг би тиран здійснити свою агресію та репресії.